Це відсутність взагалі будь-якої емпатії, симпатії, емпатії, нерозуміння взагалі, що, що, що відбувається, хто нас вбиває, що несе, навіщо ця війна. Бо війна не за територію, територія тільки засіб. Вже ж війна ведеться за знищення, це екзистенційна війна, за, за, для, для них це на смерть, щоб нас не було, а нас за, за життя, щоб ми вистояли і відбулися. Тому це за межею не допрацювало, не допрацювали батьки, не допрацювали вчителі, не допрацювало середовище. Тобто мали бути ті, хто міг спинити. Я недавно інтерв'ю давав, от, я казав, що ми повинні бути, значить, на цьому бенкеті кривавому тверезими залишатися. Ну, принаймні, хоч і... Так от хтось мав би бути той, хто сказав би, що це не так, щось тут не так. Так коли я бачу, що діти забивають якусь свого, свою там подругу, і ніхто не спиняє. Це для мене, тобто це стадні такі речі. Так само тут я бачу стадні такі речі, які не, ну, ніхто не сказав, стоп, друзі, що це? Що це відбувається? Тобто ні, ніхто не, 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 не поставив під сумнів це. Це для мене най, най, найбільше. Тобто це помилятися можуть всі, але що не, не, з'явло, не знайшлося, як кажуть, як казав Шевченко, е, одного козака на мільйони свинопасів, так само не знайшлося однієї, хто сказав би, що, що ми робимо. І це для мене, це для мене найгірше. І тому, звичайно, що це і, і вчителі не допрацювали, і, і суспільство не працювало, середовище, і, і батьки. Тобто, а ми, ми, мабуть, мабуть, дуже, мабуть, дуже оберігаємо, не знаю, як можна у Львові оберігати, коли є Марсове поле, коли кожного дня по чотири, по п'ять тіл в, або там по двоє в гарнізонному храмі відспівують. І як можна не, не зв'язати це? Як можна цю тканину розірвати, щоб не розуміти, що це, це взаємопов'язані речі?